Чи бував у тебе такий злий та сердитий настрій? Чи подобалось тобі перебувати в такому настрої? Чому він був у тебе такий? Давай поекспериментуємо. Наш настрій показують наші емоції на обличчі. Візьми люстерко та спробуй показати, як обличчя може виражати різний настрій. Веселий, наляканий, здивований, злий. Пограй у гру з друзями або батьками. Намалюй різні емоції, витягніть картки та приклейте їх до голови. Гравці не знають, яка емоція у них на голові, та повинні вгадати, показуючи один одному або розповідаючи, коли ми цю емоцію відчуваємо. Успіхів тобі та цікавої гри!